Результат вашої імплантації – це робота команди. Починаючи з комп'ютерної томографії, професійної гігієни, лікування ортодонта та гнатолога при потребі, виготовлення проекту постійної фінальної роботи. І тільки після цього ми з командою приймаємо рішення про хірургічне втручання, яке ми довіряємо нашому спеціалісту-хірургу, який є топовим в Україні.
Мене звати Павло Петрович, моя фамілія Перебийніс. Останніх років п'ятнадцять я присвятив хірургічній стоматології. Причому з цих п'ятнадцяти років, рочків шість-сім я поклав на те, щоб вдосконалити мануальні навики, довести їх до максимально ефективного рівня. А наступні сім-вісім років я витратив, щоб вчитись у кращих. Я працюю для того, щоб ви завтра мали нові зуби, які не знімаються. Для того, щоб ваші зуби були здоровими і для того, щоб вся хірургія пройшла бездоганно і якісно. Вам треба один лише раз завітати до нас, і ви самі переконаєтесь, що кращих ви не знайдете.
Після цього на імпланти ми встановлюємо коронки, вініри та накладки на власні зуби по проекту, який ми з командою створили на початку. Від сьогодні ви отримуєте нову якість життя. Ви впевнено йдете вперед з новою усмішкою. Ви здатні до боротьби і нових перемог.